За традицією, восьмого квітня ромські жінки спускають по річці віночок з квітів, який символізує нелегку долю ромського народу. Через війну вперше за п'ятдесят два роки цей ритуал проводив символічно військовослужбовець Збройних сил України, який є етнічним ромом. Як цьогоріч проходило святкування Міжнародного дня ромів, дивіться у наступній частині нашої програми.
Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми
Сьогодні ми, як громадяни України, підтверджуємо те, що ми є учасниками всіх процесів життя суспільства. Сьогодні наші брати воюють на Сході. Сьогодні роми захищають нашу країну на Сході. На Сході йде війна, і ми повинні розуміти, що там це все дійсно відбувається, тому що Росія започаткувала, напала на Україну. І це не добре. Дуже багато людей віддали свого життя за Україну, за нас всіх. І тому можемо почати від хвилиною, хвилиною мовчання в пам'ять тих людей, які все ж таки залишили свої родини. Хтось із них стане героєм, а хтось, можливо, і не приїде додому. Але я переконаний, що, що кожен із них як ніколи може сказати, що я є українцем. Ніколи у всіх ромських поселеннях не були стільки українських прапорів, як сьогодні. Ніколи всі стовби, як сьогодні, не розмальовані, як сьогодні. Ніколи стільки українських пісень не співали, як сьогодні. Зверніть увагу, українські пісні співають. І це чудово. Це говориться про те, що ми любимо Україну.
Червона калина похилилася. То от наша слава України зажурилася.
Ми сьогодні говоримо, що ми є роми, і це наш день. Ну коли ми це можемо сказати? Лише раз у році. Нас вітають на рівні міста, області, на рівні держави. І це нормально, і це класно, повірте. Джелем, джелем, лунгоне дроменца, маладілем, бахтале роменца.
Звісно, з початку війни десь в якійсь мірі змінилися пріоритети. Але ромська спільнота активно і бере участь і в гуманітарній допомозі, і в якби, тим біженцям, тим тимчасово переміщеним особам, які приїхали в область, допомагає, волонтерить, допомагає фронту. І багато ромів якби, служать і в, в лавах Зе Ес У.
Роми роблять барикаду. Наші ужгородські роми роблять барикаду.
Це таке свято сьогоднішнє, це справді Міжнародний день ромів, має символізувати єднання і, і розвиток ром, ром, ромів світу. Звісно, це таке веселе свято, це хороше свято. Роми його від, зазвичай відзначають концертами, танцями, співом, збираються разом, одягають національні костюми.
Мідело де лоро mi concine pes.
Щоб ця війна завершилась,
Ой саворе Рома мавен кейре препескири пу.
щоб всі роми повернулись додому на свою землю,
Ой ми дживе надей бахталес.
щоб жили тут щасливо,
Ой ми газдем пескеречаве нопре.
щоб підіймали на ноги своїх дітей.
Опре Рома, слава Мара Українаке, одел ми благословінне роми. Обов'язково ми на річці Уж ставимо на річку віночок, який говорить про єдність. Коли мала річечка об'єднається з іншими маленькими, потім ті маленькі об'єднаються з великими річками, а великі річки об'єднаються з морем, з океаном. Це говорить про те, що, що ми, роми, повинні триматися разом. Не дивлячись на те, що з якої ти області приїхала, чи ти є сьогодні переселенцем, чи ти є громадянином іншої країни, ми є народ, ромський народ. І тому народ, який не має своєї країни, своєї країни, своєї держави, повинен єднатися.
Сьогодні ми по річці спускали віночок. Спостерігаючи за тими квітами, розмірковували про нелегку долю. Це така в нас традиція.
Да си традиция, короче,
Війна триває вже понад рік. Концертів ніяких не було, а зараз це видовище принесло хоч трошечки радості дітям, розрядку. Це мені до вподоби.
Ми, роми, не маємо права забувати наші звичаї. Є бідні, а є багаті люди. Немає різниці. Це свято для всіх і воно буде завжди. Я пишаюся тим, що така традиція існує.
Скажу вам відверто, що ми є достойними громадянами України. Сьогодні той стереотип, який існує в суспільстві, ми робимо все для того, щоб його здолати, передолати, зламати. Я переконаний, що якраз через всі ті моменти, які існують в суспільстві негативні, ми повинні рухатися вперед і робити все для того, щоб вони, щоб вони були, щоб вони не існували в суспільстві. І тому я переконаний, що цей день особливий не тільки для нас, а взагалі для всіх. Хотілося б, щоб про нас не просто говорили, а, а дочували, дослухалися до нас, зрозуміли нас, нашу культуру, наші традиції і зрозуміли, що ми хотіли би поміняти той спосіб життя, який ми маємо. Ми би хотіли би, щоб наші діти закінчували школу, поступали в університет, працювали в системі держави, в патрульній поліції, в медицині, в освіті. Лише разом, спільними зусиллями ми зможемо сформувати нове суспільство, яке буде дуже сильним. Ми живемо в такому краї, де багатонаціональний край, мультикультурний край, де тут в кожній вулиці проживають угорці, в третій вулиці проживають євреї, в четвертій вулиці проживають німці. Такий Радванка – це така унікальна територія, унікальний район. Але посеред вулиць, посеред громадян живуть і роми вже більше ста років. І це добре. Це добре, що ми розуміємо один одного, поважаємо, цінимо, любимо.
І тому бахтале тавен здраве, одел тумен мірадинел, драгі ромале, дадіве амаре дівеса, романе дівеса, і одел міхранінел сакона.
Тому бажаю вам бути щасливими та здоровими. Нехай Бог оберігає вас, дорогі роми. Сьогодні наш день, ромський день, і нехай Бог береже кожного.
Дадіве паре, драгі ромале, бо саоре рома гейлегед.
Сьогодні дуже важко. Усі роми роз'їхалися.
То андрон німцику, андре Англія, андре Ірландія.
Хто до Німеччини, хто до Ірландії, хто до Великої Британії.
Розчидели ромен палсаво розсветос, і ми патя одел кело авка, хоч ту ми навена пале, ейла пача, ейла лачо живі пенадри при Україні.
Але я вірю, що Бог зробить так, що ви повернетеся, і буде мир, буде краще життя в Україні. Храни Боже Україну і наших ромів.
Одел ми хранінел ла Україна і одел ми хранінел амаре ромен.
Висновок наших сьогоднішніх програм – єднатися та поважати один одного, не зважаючи на етнічне походження. Адже тільки об'єднавшись, ми зможемо здолати ворога та перемогти. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей у наступних випусках Романо Джівіпен.